Привіт глядачам каналу. Е, сьогодні хочу попробувати, буду пробувати робити бруківку. Це буде верхній шар. Це такий митий пісок. Крупинками такими геть. Ну, пісок доволі непоганий. Хочу побачити, що буде виходити, скільки вийде з чотирьох мішків цементу. Цемент наш, Здолбунівський. Цементів доволі дуже непоганий. Пластифікатор буду використовувати той самий, що й тоді використовував. Зараз замішу верхній шар. Вже процес замішування показувати, мабуть, не буду. Там такого цікавого сильно нічого нема. Можливо, побачу. Замішу верхній, скину його в ту балію, а потім зроблю перший шар. Верхній шар буду робити з пропорцією один до трьох. А нижній шар будемо робити тільки з відсівом пропорції один до п'яти. Далі буде. Так, отже, відсів закинув. Зараз буду закидати цемент. Так, це добав. Трохи є певні моменти стосовно цементу. Цемент трохи не зовсім, я так зрозумів, свіжий. Бо щось я бачу де-не-де. Хоч я його струшував, грудочки є. Ці грудочки нам не дуже добрі. Но з відсівом деякі, які м'які, вони розмінюються, а твердіше то не факт. Так, отже, тут десять, десять відер відсіву. Скільки там воно? Не вказано, скільки літрів. Не бачу. Ну, десь літрів дванадцять воно, напевно. десять літ, десять відер відсіву і, виходить, майже півмішалки мішок цементу двадцять п'ять кілограм. Це ми на, це буде на чорновий, чорновий на перший, на перший шар. Так, буду продовжувати. Вже я чистовий верхній шар зробив. Ось такий він.
Будемо бачити. Щось я замітив, що де-не-де трапляються грудочки. Ось, наприклад. І такі якісь, незрозуміло, що то вони скачалися. Я щось так думаю, що, напевно, скачались вони через те, що я моментально багато води линув місцями. Або де був цемент грудочками, де поприлипало до їх, хоча він розумнявся. Ну, це таке. Що страшного в цьому нема. Так, отже, перше, що у нас вийшло було. Є воно такі мікротріщинки. Тут десь, напевно, чи не просіло, чи непонятно що. Там трохи мало було, мало усадка. Тут так само. Чуть, чуть усадку довше чуть дати. А ці середні непогано виглядає. І збоку, збоку теж нормально. Збоку, ну тут якась тріщинка появилась. Може бути, що вже мало цього. Мало води вже. Ну, зараз будемо пробувати далі, бо бачите, якщо перемішаю ще раз. Побачимо, що далі буде. Так, це он чорновий шар, це чистовий шар. Видно, як відрізняється. О, чорновий, чистовий. Це десь попало щось знизу. Як перший чистовий не вибрав весь. О, мішався, трохи осталось. Ось так. Зараз буду далі пробувати. Ще нас хватає. Дуже багато замісив я цього, коротше, верхнього шару. На верхній шар там менше лопати йде. А на цей десь до трьох з половиною. Нічого, десь ми його оприділимося зараз. Так, оце виглядає, як виглядає з чорновим шаром, без, тобто, без верхнього шару. Це з верхнім шаром. Воно не дає, не доходить просадка. Тобто треба добру просадку давати. Знову там так само. Тут чуть навіть просіло. Це коли чуть-чуть десь перепресовуєш, то таке може бути просідати. Ну, будемо зараз ще пробувати, що воно буде. Тут просіло. Десь як усадку давав, не просіло нормально. Тобто усадку треба довше потримати. І зо дві усадки давати на верхній шар. Як верхній виглядає, наприклад. Як цей виглядає. Цей видно, що пористий. Це з, це з митим піском. Це просто відсів.
Так, шостий піддончик вже. Вибраковку, яка попадається, викидаю на, назад на переробку. Ось попало доволі дуже добре. Добре усадка пішла. Суміш добре. Тобто, що як тут вже зробив, трохи не так, як вже тут. Тут вийшло два рази, засипав перший шар, два рази усадку давав. Тобто перший раз розрівняв, дав усадку, другий раз розрівняв, дав усадку. А вже третій раз там біля пів лопати йшло, ну біля десь порядка біля, можливо, десь біля півтори літри, до літри чи літра десь е, верхнього шару. Засипав, розрівняв гарненько і вже ось такий результат. Зараз буду пробувати, як з цим результатом буде далі виходити. Треба, дивіться, треба ще так само чистити. Вон такі в яму вкраплення, це десь пристають кусочки тієї цементу, які можуть бути. Можуть приставати десь до цього, десь до фасок. Тут треба до прижимки, треба підчищати. Зараз я буду підчищати. Так, ще, ще розчину трохи є, зараз буду бачити, наскільки вистачить його. Так, помінялися трохи плани з сумішю. Чого? Получається, той е, верхній шар, який йде з піском. Пісок десь чуть-чуть, десь чуть між цими, між прижимкою і формою попадає. І постійно, блін, приклинює мені на підйом, типу, цю прижимку. Ну для того, тобто, воно її піднімає разом з усім. Я її рукою навіть прижимаю, все рівно раз виходить, раз не виходить. Буду я тут робити деякі удосконалення стосовно цього, що буде воно, коли буде воно піднімати, прижимку механічно буде тут утримувати до певної висоти. До висоти, там, наприклад, шести сантиметрів, і далі буде її вже тільки тоді буде відніматися при той притиск. Коротше, спосіб буде щось такий схожий, буду робити, мудрувати, як з цим, як на тих китайських пресах. На шлакоблок, там, наприклад, там по боках йдуть такі планки фіксуючі, наприклад, там вони зафіксовують для того, щоб не підривало, не підривало прижимку. Їх прижимка опускається під своєю масою так само. Тут з, з блоком, наприклад, то може інколи вийти тільки перший раз, коли якщо форма, наприклад, там чуть приржавіла, а далі вже чуть форма з, прошурхається, за другим разом вже може десь підірвати, за третім разом вже все нормально виходить. То тут, тут треба зробити це. Що я зробив? Коротше, я все те, всю ту суміш, що верхній шар, що чорновий перший шар, закинув мішалку, перемішав його ще раз. І тепер роблю просто з одним шаром.
З одним шаром такі місцями більш пориста може бути, менш пориста. Було дві вибраковані, браковані зразу кидаю на переробку. Там було чуть просіло одна сторона, десь не усадка менше була. Тут десь тріщина була, появилася, то викину. То таким способом. Отако раз, розрівняв, дві, дві усадки, два рази розрівняв і все, прижимку пускаємо і працюємо. Так, можна було б зняти процес, хоча тут все, в принципі, майже одноманітне, те саме, що на блоках. Потім, потім прикину, що воно, скільки воно там, не сьогодні це вже буде, це вже буде десь пізніше, коли та, ще, що хотів показати. Якщо у вас, що, чим, е, чим непоганий якби прес стаціонарний? Тим, що якщо у вас невелике місце, тут е, під навіс виходить п'ятнадцять, п'ятнадцять на чотири, чи то три вісімдесят, щось таке. Напевно, три вісімдесят. Так, хтось телефонує. Перебили мене дзвінком. п'ятнадцять на три вісімдесят. Да, десь три вісімдесят. Чи чотири метри, вже толком ширину не пам'ятаю. Напевно, чотири. Метрів вісім. Ось таким способом бруківку зрозуміло, що, наприклад, можна там скласти ще до яку по ту висоту, по яку вам там можна піднімати. Це, в принципі, я і ношу сам. Ну, доволі таки нелегко, але в невеликих обсягах можна працювати. Потім раз, два, там три, і це стільки можна їх наскладати. Блоки так само, тільки зрозуміло, що блоки там складете ви в три-чотири ряда, потім наступні дві доски поклали, чи дві рейки якісь такі, щоб більш-менш краще було. Ну, тут у мене вже потім буде ще один проєкт, це буде пізніше. Поробив такі на висоту собі, позбивав. Поставив і собі поддончики складаєш, складаєш, складаєш до тої пори по ту висоту, поки зручно їх класти самому. Ну, як двох зрозуміло, що можна вище трохи складати. Ось таким способом можна економити, якщо є невелике, невеликий піднавіс, таким чином можна працювати, працювати стаціонарним вібропресом. Так, закінчу, побачимо, скільки піддончиків вийде, скільки квадратів, не готовий ще сказати, бо треба буде порахувати, тому що є вибраковка на деякі поддончики. Якби не було вибраковки, то можна було поддончики порахувати, скільки буде. Все, потім пізніше ще ж покажу.
Друга доба бруківці. Ну і потрібно ж підвести підсумки. Це та є бракована, що з перших ішла. Моньк, іди. Це, ну, звісно, було б світліше, то було б краще. Це як виглядає з верхнім шаром змитого піска поверхня. Ось це так само з поверхня з митим піском. Це поверхня з митим піском. Ну, тут як йде вкраплення, такі можуть бути невеличкі. А ось це вже з першим шаром. Ну, тако на світло можна піти. Вже починає стемніти трохи. Тако видно. Видно, що вона така якби поверсі пориста. По боках така місцями геть змазана. Води більше було. І підрахував я, виходить, виходить по квадратурі дві цілих п'ятдесят, не п'ятдесят, шістдесят одна сота квадратних метра, тобто два і шість квадратних метра виходить. Чому тут трохи вийшло, е, хтось може там буде казати, що щось якось. І пішло два мішка цементу по двадцять п'ять кілограм п'ятисотого. Можливо, хтось буде думати, що щось якось дорого. Так, ну що я можу вам сказати? Е, дорого, навіть мені, е, я так собі прикидав, що трохи якби більш-менш таке. Але якби ось цей варіант з митим піском не приклинював мені верхню прижимку, так, то воно було би набагато все краще. По-перше, ш-, стики верхнього шару, як я зробив, наприклад, там на один до цього, один до два до шести, тобто один до трьох з пропорцією, так, його дуже багато. Його стільки не, я б його стільки не використав би. Ні, ну використав би, якби ще тих два мішка цементу використав би на чорновий шар. Так, пішов би він мене. Але, оскільки мене в, в, два рази виходить, один раз десь приклинить, блін, і під, по боках десь там пару штук підриває. Було прийнято потім рішення, що е, взяти один шар з іншим перемішати, не лізь на мене. Один шар з іншим перемішати. І що виходить? Виходить такий результат, що була та була пропорція один до п'яти. Так. І плюс ще додана пропорція один до трьох. В комплексі перемішана була. Тому що тут подончики в мене небагато з цим верхнім шаром виходить там. Я тако прикидав один, два, три, чотири. Десь п'ять под... п'ять поддонів. п'ять поддончиків виходить з верхнім шаром. З верхнім шаром. Це такі. Може старатися як цього.
Ну, все-таки на денному світлі лучше, бо я думав, днем знімав лише. Неділя на сьогодні відпочити хочеться. Товщина ще при цьому всьому, це є товщина на шість сантиметрів бруківки. шість сантиметрів бруківки. І через що вона виходить трошки дорожче. Так би є ще, можливо, який, якби з, менше я замісив би цього шару першого, не першого, а другого, який я по версії давав, так? Мені вистачило б ще на одну пропорцію один до п'ятнадцяти, і це було б у нас всіх виходить тринадцять піддончиків. тринадцять піддончиків. Величина одного піддончика виходить шістсот на довжина шістсот і ширина, скільки тут вже щось, шістсот. І тут у нас щільніше. шістсот на шістсот на триста двадцять п'ять я прикидав, рахував квадратуру. Тобто скільки там один нуль цілих сто дев'яносто п'ять сотих квадрата виходить на одному поддончику. На одному піддончику. І, і ось таким чином вийшло до, доволі мало. Могло би бути на кілька піддончиків більше. Якби я е, верхнього шару зробив би одну пропорцію, ну, мішалося вимішати е, верхній шар з одною пропорцією, в принципі, вимішалося б. Бо тому що воно роз, розкинулося по всій мішалці би там на тих е, три відра піска. Це якби мені треба було робити далі, я був працював, то мені виходить з цим приклинюванням трохи мене заморочило. Ось такі результати. Хай вона ще сохне, що вона, я потім ще покажу, як вона буде виглядати вже в повністю сухому вигляді, на вже більш на денному світлі, щоб можна було побачити. І буду, коли буде в мене трохи там появиться часто, буду пробувати вдосконалювати цю прижимку, щоб вона утримувалася механічно, коли мені потрібно піднімати форму. Все. Можливо, у кого які будуть питання виникати, можете в коментарях задавати, так? Кому відео сподобалося, палець догори робимо. І кого цікавить дана тема, не цей кіт, а дана тема з, цим, з, з будівельними цими матеріалами, бруківка, блоки, підписуйтесь на канал. До зустрічі.